Доброго ранку, мої милі ромашківці! Сьогодні я вас запрошую на ранкову зустріч, яка буде присвячена одній із творчих професій, професії художника. Сьогодні, 8 жовтня, ми святкуємо Міжнародний день художника. Професія художник – творча професія. До неї відносяться люди, які підмічають красу навколишнього, уявляють по-своєму все, що нас оточує, і своїми здібностями намалювати, зробити, написати. Вони те, що вони уявляють і бачать, перетворюють в картини, в малюнки. Тож, дітки, я хочу, щоб ви теж вміли милуватися навколишнім, про щось думати, щось уявляти і малювати свої малюнки, використовувати різнобарвність фарб і вміти спостерігати і вміти все те, що ви хочете, передавати в малюнок. Тож професій дорослих багато. Вони всі цінні, вони всі дуже такі різноманітні, насичені своїм змістом. Але професія художника спонукає нас до естетики, до естетичного смаку приєднатися, бачити навколишній світ красивим і незвичним. Тож, дітки, я запрошую вас передивитися матеріал про художників нашої країни і всього світа, про знатних художників, подивитись на їхні картини. Тож, дітки, давайте будемо творчі, успішні і мати свій погляд на наше життя.
Художник чудові картини малює. В музеї милуюсь пейзажами я. Там рідна природа, річки, долини, лани золоті, Україна моя. Діти, хочу вас ознайомити з великими митцями-художниками. Це Пабло Пікассо, Сальвадор Далі, Ван Гог, Клод Моне, Тарас Шевченко, Катерина Білокур, Марія Приймаченко та інші. Їх картини відомі по всьому світові. А зараз послухайте, будь ласка, казку Олени Берестової «Щасливі фарби». В одного художника жили кольорові фарби. Кожна фарба знаходилась у своєму будиночку, баночці. Художник брав в руки пензлик і малював тою чи іншою фарбою. Під час малювання фарбам було весело. А ось коли художник відпочивав або покидав помешкання, залишаючи їх наодинці, фарби сумували. Сумуючи, вони мріяли. Жовта фарба мріяла зафарбувати сонце, пісочок на березі річки та солодкий ананасовий сік. Синя в уяві малювала море, річку, озеро, а потім починала малювати небо, розмальовуючи всі хмаринки. Червона, гуляючи лісом, зафарбовувала ягоди та квіти, шукаючи їх у травичці, а зелена йшла поруч, розмальовуючи кожну травинку. І ось трапилось диво. Одного разу, коли художник залишив помешкання, пішовши по своїм справам, фарби осмілилися залишити свої домівки і вирішили піти гуляти світом. Вискочивши зі своїх баночок домівок, вони почимчикували до відчиненого вікна, а звідти повистрибували на вулицю. Скільки було радощів у кожної фарби від задоволення! Нарешті, нарешті здійснити свою мрію. Кольорові фарби одна за одною розфарбовували світ, утворюючи його кольоровим та яскравим. Довго б ще гуляли фарби світом та схаменулись від думки, що художник повернеться додому і, знайшовши їхні баночки домівки спустошеними, засумує. Вирішили кольорові фарби повернутися до свого художника. Вже смеркало. Художник повернувся додому, втомлений та виснажений. Він не помітив, що його фарби зникли з баночок, тому що коли він сів за роботу, взявши пензля до рук, задрімав разом із пензликом. Фарби нишком навшпиньках заскочили у віконце, в те саме, з якого вони вирушили гуляти світом. Тихо повертаючись у свої баночки домівки, вони пошепки промовляли: «Які ж ми щасливі!» А художник спав собі та й не здогадувався, що сьогодні його кольорові фарби здійснили свої заповітні мрії.
Можливо, фарби потім теж заснули від втоми та виснаження, але вони в своїх баночках-домівках заснули щасливими. В зеленім лісі побував якийсь художник і поволі дерева перефарбував у золотисто-жовтий колір. Ти хто такий? Я здивувався. Чому тебе не бачив досі? То придивися, хтось озвався, і ти побачиш художницю осінь.